Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас понеділок, двадцяте жовтня. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми з вами розглянемо урок номер шістдесят п'ять, що розташований на сторіночці п'ятій, розділ «Мандрую Україною». Сьогодні ми розглянемо таку тему: що ми знаємо про Одеську область і річку Дунай. Запрошую вас помандрувати Одеською областю, переглянувши відеофрагмент із піснею «Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А зараз, діти, пропоную розглянути світлини. Перед вами ліворуч світлина Акерманської фортеці в Одеській області. Праворуч історичний центр Одеси, спадщина ЮНЕСКО. До речі, місто Акерман – найстаріше місто Руси України. А зараз, дітки, попрацюємо з адміністративною картою України. Сторіночка тридцять четверта. Ваше завдання – знайдіть і покажіть області України, які мають спільний кордон із Молдовою.
В Україні із Молдовою межують Чернівецька область, Вінницька область, Одеська область. Країни Україна, Румунія. Молдова не має виходу до Чорного моря. А зараз ми з вами розглянемо адміністративну карту Одеської області. Скажіть, будь ласка, де розташована в Україні Одеська область? Правильно, на півдні України. А адміністративний центр Одеської області? Так, це місто Одеса, яке розташоване на березі Чорного моря. Прекрасна Одеса. Дітки, а зараз ми з вами пригадаємо, що ми вже знаємо про Одеську область. З'єднаємо відповідні частини речень, натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Одеська область розташована в південній частині України. Ми західне слово закреслюємо. На гербі Одеської області зображено так, білий якір на синьому тлі. Одеська область межує з Вінницькою, Миколаївською, Кіровоградською областями, з країнами Молдова, Румунія. Розгадайте ребуси і напишіть ключові слова до наступної сторіночки нашого уроку. Пригадайте значення цих слів, натисніть на паузу. Перше слово – витік. Друге слово, здогадалися? Гирло. Пригадайте значення цих слів.
Перевірте.
Річка – природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині, руслі. Витік – місце початку річки. Гирло – місце впадання річки в іншу водойму. Дельта – це рівнина, утворена в гирлі річки та порізана численними протоками.
Отже, витік – це місце початку річки. Гирло – місце впадання річки в іншу водойму. Я пропоную переглянути презентацію про річку Дунай.
Дунай – друга за довжиною річка Європи, що протікає територією десяти країн. Дунай бере витік у Німеччині і впадає у Чорне море, утворюючи дельту. Частина дельти Дунаю розміщується в Одеській області, частина – у Румунії.
Розгляньте уважно на карті річку Дунай, яка протікає територію аж десяти країн, бере початок у Німеччині і впадає в Чорне море. Гирло Дунаю розташоване в Одеській області. Повернімося до сторіночки нашого зошита. Розгляньте уважно малюнок праворуч. Підпишіть на малюнку витік, гирло та русло річки. Перевірмо. Витік – це початок річки. Русло – це природний водний потік, який тече у виробленій ним заглибині. Природна заглибина є руслом річки. І гирло – місце, де річка впадає в іншу водойму. Прочитайте цікаву інформацію разом з диктором.
Це цікаво. Виявляється, у річки Дунай є власне свято. Щороку двадцять дев'ятого червня відзначають Міжнародний день Дунаю. Люди беруть участь у різноманітних заходах, зокрема в прибиранні берегів річки. Так ушановують Дунай – безцінне джерело води.
Я запрошую вас на свято Міжнародного дня Дунаю. Пригадайте, Дунай протікає десятьма країнами Європи. А зараз ми з вами пригадаємо, як в Україні зберігають природу дельти Дунаю. Ми вже побували на святі вшанування річки Дунай, що в цей день всі святкують, прибирають. Ви бачили на відео, як дітки навіть досліджують властивості води в річці, чи чиста вона. А от саме як в Україні зберігають природу дельти, ми з вами прочитаємо з тексту. Натисніть на паузу і вставте пропущене. Перевірмо. Заповідник, природоохоронна територія, тобто територія, на якій охороняють і зберігають природу. Дунайський біосферний заповідник розташований в Одеській області. Запрошую вас у мандрівку. Намалюйте контури України і Одеської області. Зараз проведіть пальчиком кордонами України А тепер кордони Одеської області. Запам'ятали всі? Відтворіть побачене на сторіночці вашого зошита. Не забудьте позначити на карті Одеську область і місто Одесу. Я впевнена, дітки, що у вас вийшло все дуже чудово. Пригадайте, скільки областей ви вже навчилися зображати за допомогою вправи мандрівка. Напишіть відповідь цифрою. Так, це три області: Закарпатська, Львівська та Одеська області. Я пропоную невеличкий відпочинок з пісенькою «Лічимо десятками».
Запитання для розумних.
Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати. Хочемо перепочити і десятки полічити, разом будемо співати і завзято танцювати.
Ось один десяток десять, а як два, то буде двадцять.
Три десятки буде тридцять, а чотири десятки сорок. П'ять десятків п'ятдесят, отже десять, двадцять, тридцять. Далі сорок, п'ятдесят, далі сорок, п'ятдесят.
Шість десятків, то буде шістдесят.
Сім десятків буде сімдесят вже. Вісім десятків вже вісімдесят. Дев'яносто і сто.
І рахуємо ми вже до ста, усі до ста. Десять, двадцять і тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вже тоді вісімдесят, дев'яносто і далі буде сто.
Трішки відпочили, і я пропоную нейробіку від Бубу. Пригадайте алгоритм додавання числа дев'яти, виконавши вправу швидкісний тренажер.
Перше, до потрібного числа треба додати десять. Від отриманої суми відняти один. Наприклад, три плюс дев'ять. Додаємо три плюс десять і мінус один. тринадцять мінус один буде дванадцять. тридцять п'ять плюс дев'ять. тридцять п'ять плюс десять буде сорок п'ять і мінус один – сорок чотири. А тепер нейробіка від Бобо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага, відповідь. п'ятдесят дев'ять. Другий раунд. Увага, відповідь. сімдесят п'ять. Третій раунд. Увага, відповідь.
вісімдесят. Я вітаю переможців. Якщо хтось допустився помилочку, не біда. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. А зараз розкриємо розділ «Я вивчаю українську». Ми з вами сьогодні говорили про річку Дунай. А зараз пропоную пригадати частини мови, щоб охарактеризувати річку Дунай. Напишіть в дужках, якою частиною мови є наведені слова сто, дев'ять, перший, дванадцять. Так, це числівники. Доведіть, що ці слова є числівниками. Правильно, бо вони відповідають на питання скільки, котрий. Попрацюйте із текстом, як справжні мовознавці. Поставте в дужках питання до виділених слів та позначте частини мови. Натисніть на паузу. Перевірмо. Дунай друга, котра, числівник. За довжиною річка. Що? Іменник. Європи чотири. Скільки? Числівник. Столиці європейських країн розташовані на її берегах. Дунай судноплавна. Яка? Прикметник. Річка. Нею перевозять. Що роблять? Дієслово. Пасажирів і вантажі. Отже, ми, дітки, ще дізналися, що Дунай – друга за довжиною річка Європи, що аж чотири столиці європейських країн розташовані на її берегах, що це судноплавна ріка, нею перевозять пасажирів і вантажі. Уважно прочитайте наступне завдання і підкресліть зайве слово в кожному рядочку. Наприклад, у першому рядочку море, тепле, синє, солоне. Яке слово зайве? Правильно, це море, тому що воно відповідає на питання що? Іменник тепле, синє, солоне, яке? Це прикметники. Проаналізуйте самостійно другий, третій рядочок.
Перевірмо. Морське, яке, повітря, що, вода, що, річка, що. Зайве слово морське, бо це прикметник, решта слів іменники. І у третьому рядочку скільки? Чотири, десять, котра, друга, яка, довга. Зайве слово довга. Це прикметник. Чотири, десять, друга – це числівники. Прочитайте рядки із загадки Лесі Вознюк. Поміркуйте, чому автор порівнює річку зі сріблястою стрічкою. Натисніть на паузу. В'ється, плине річечка, як срібляста стрічечка. Чому авторка порівнює річку зі сріблястою стрічкою? Для цього ми розглянемо Дунай із висоти пташиного польоту. Із висоти пташиного польоту русло річки Дунай вигинається, як неначе стрічка, а білого кольору надає йому, пригадайте, що річка від нагрівання води в ній випаровується. Вода набуває білого кольору, пар. Вода знаходиться в газоподібному стані. Із висоти птич, пташиного польоту, здається, ніби хтось кинув сріблясту білу стрічку. А тепер скажіть, у цьому реченні є прикметник? Так, це яка срібляста. І я пропоную добрати по черзі якнайбільше прикметників, що описують воду в річці. Наприклад, вода яка у річці прозора, ще яка холодна, бурхлива, блакитна тощо. А буває вода в річці каламутна? Ну, звичайно, це після дощу або якогось урагану, коли ґрунт піднімається на поверхню води, в ній утворюється каламутна вода. Дітки, ми сьогодні з вами здійснили подорож до Одеської області. Пригадали пам'ятні місця, фортецю Акерманську в Одеській області, старовинну фортецю на березі заливу Дністровського. Розглянули історичний центр Одеси, до речі, це спадщина ЮНЕСКО.
Пригадали географічне положення, герб Одеської області, із якими країнами та областями України межує Одеська область. Ще раз погляньте. Так, здійснили мандрівку Одеською областю, а також пригадали, що таке річка, яку будову вона має, і дізналися, що річка Дунай протікає через десять країн, і е, що є свято навіть, свято Міжнародний день Дунаю, двадцять дев'яте червня. Щоб зберегти природу, створено Дунайський біосферний заповідник в Одеській області. Ну і також ми з вами пригадали алгоритм додавання числа дев'яти, попрацювали з текстом як справжні мовознавці і дізналися, що Дунай друга за довжиною річка Європи, що аж чотири столиці європейських країн розташовані на її берегах. Це велика судноплавна річка, на якій перевозять і пасажирів, і вантажі. Помилувалися Дунаєм із висоти пташиного польоту. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!